У Луцьку стався напад на працівника місцевого центру комплектування. Відбулось це в ніч на 16 травня. Нападник завдав працівнику ТЦК багато ножових поранень. Поліція підтвердила інцидент. Кажуть, що зловмисника затримали, а співробітника ТЦК госпіталізували у лікарню. Він досі перебуває у медзакладі і продовжує лікування. Потерпілий середнього віку.
Поліцейські Луцького районного управління поліції отримали повідомлення про спричинення тілесних ушкоджень працівнику ТЦК та СП. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі досудове слідство триває.
Правоохоронці розслідують закінчений замах на вбивство особи у зв'язку із виконанням нею свого обов'язку. В самому центрі комплектування кажуть, що напад стався у приміщенні Волинського обласного ТЦК. Зауважують, що військовозобов'язаний завдав поранень військовослужбовцю роти охорони. Наразі стан працівника ТЦК стабілізували і він переведений з реанімації до профільного відділення. Його життю вже нічого не загрожує.